Так, ну ти залишається вже не дуже далеко, тому треба поспішати, я думаю. О, всім привіт, друзі, з вами як завжди zizad, і чому зараз так темно, тому що ви бачите, що ніч настала, і я йду зараз вночі прямо в село. Чому? Тому що мій дім у лісі спалили браконьєри. Саме так, спалили браконьєри. Ну я попросив у старости цього села виділити мені дім, тому зараз уже поспішаю йти до нього, тому що вже ніч і всі сплять, щоб встигнути хоча би прибути. Так, ну, о, ось це вже це село, тому давайте швиденько йдемо до нього. Ну, коротше, поки я був на полюванні, на мій дім напали браконьєри. Обікрали все і просто спалили дім. Тому я залишився буквально ні з чим, у мене з собою був тільки телефон, ось так сталося. А нас тут я бачу цивільно. Так, а де ж мій дім? Казали, що він десь біля грядки знаходиться. Тобто ось ця грядка. Схоже, оце він. Йо-моє. А чому він такий в такому аварійному стані? Тут дах навіть обвалився. Його тут підпирали вже, напевно, не знаю скільки разів. В стіні просто дірки. Якийсь мусорний бак. А ну. <laughs> Фу, блін, ідіть отсюда, там якась гидота. Ну добре. Так. <laughs> Не знаю, навіщо я туди поліз. Так, ну давайте вже відкриємо двері, тому що холодно на дворі, треба зайти в дім. Так, ось цей замочок і відкриваємо, і хоп. Так, закрию двері, тому що холодно вже на дворі. І ось, як бачите, такий мені виділили дім. Ну, звісно, не найкращий, тому що всі будинки тут заселені, а це залишив якийсь старий. Його, напевно, також обікрали, ось тумбочки всі повідсували. Навіть старий телевізор є, ну цікаво, він працює? А, ну звісно. Тут же ж немає електрики. Це, напевно, він сам не працює. Але хтось мені все-таки запалив ось свічку. Дякую тому, хто це зробив. Дивіться, тут дірки в полу. Павутини повно. Ну, дім, звісно, не в дуже доброму стані. Але я думаю, що ми назбираємо з вами грошей і зробимо ремонт у цьому домі. Це, думаю, я думаю, ми витратимо не дуже багато часу на це. Але зараз я вже втомився йти так довго вже не знаю, напевно, вже новий день настав, тому що ніч вже доволі довго йде. А я вже дуже хочу спати, тому давайте я зараз Зніму з себе одяг, в якому я йшов через ліс. І ляжу відпочити. А на ранок уже все розкажу і поговорю із старостою села. Тому давайте спокійної ночі. Я пішов спати. А, почекайте, блін. Ах, треба ж потушити свічку. Я спати. Ух. Добрий день ще раз, мої дорогенькі. Уже настав, як бачите, новий день. Зараз треба трошки відремонтувати цей дім, адже на мене може в будь-який момент обвалитися дах і... Ну, будь-що може обвалитися на мене. Тому як же ж мені його трошки відремонтувати? Ну, треба, напевно, сходити попросити у старости села матеріали, там інструменти, щоб трошки хоча б відремонтувати його. Ну, тому я зараз піду і попрошу в нього все. Це так, а ну-ка. Напишу йому смс-ку. О, на жаль, він зараз зайнятий, але через пару хвилин він має бути на місці. Так, ну де ж він? Алло, алло, алло?
Ти щось хотів, приходь у мій дім за цією адресою.
А, добре, добре, зараз прийду. Так, ну, пан староста вже прийшов на своє місце, тому давайте зараз підемо до нього. Так, він, напевно... О, це, напевно, він у цьому домі. Так, ідемо, йдемо, ану. Ану. Можна?
Заходь.
Ага, добре. Добрий день, пане староста.
Що таке, переселенцю? Тобі потрібна допомога?
А мені потрібні інструменти для ремонту будинку, а також, ну, деякі матеріали.
Все, що тобі потрібно, лежить у цій скрині.
А, то ви вже підготували? Ну то дякую. Так, ну ось у цій скрині має бути інструменти. О, прикольно, ось. Дуже дякую вам. Так, зараз ми відремонтуємо трошки мій дім, щоб він не був настільки побитий. Так, а ну, треба спочатку прибрати трошки з цих дощечок. І треба якось залізти на дах. У мене тут є драбина. Як же її треба покласти, цікаво. Ну давайте отак. Якось. А ну. Оп. Так, ну дах тут більш-менш цілий, але тут десь є дирка. Дірка, коротше. А ну. Ага, так, ось вона. Це дірка, тому. Так, я драбину спочатку сюди поставив. Так, ставимо сюди оцю штучку. Дощечку. Так, а на рахунок даху зараз ми трошки його підправимо. Ось ці дощечки, які підпали, поправимо. Ось вони є. Звісно, це не прям капітальний ремонт, а просто залатання дірок, так званих. Так, а тепер проблема. Як мені звідси злізти? Я ж закрив свою драбину.
Не знаю. О, почекайте, тут можна на цей дім якось перестрибнути, там же ж висота наче менше, ніж тут. А ну давайте-ка з розбігу і... Оп! Так. Фух, я вже на даху. Так. Давайте спускаємось нижче на цей дім. Так. Оп, оп, єсть. Так, і давайте вже якось... Думаю, чи заб'юсь, чи ні. Так, і опа, єсть, спригнув. Так, тепер можна забрати драбину. І оцю підпірку, вона тут просто не потрібна більше. Ну, дім уже виглядає чуть трошки краще. І головне, що на мене більше не обвалиться дах. Тому, ну, буду чекати від вас якоїсь підтримки вашими лайками. Ви мені дуже допоможете, так як ваш лайк дорівнює гроші на ремонт цього будинку. З вами був zizad, всім удачі, goodbye.